Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в ZOOBA за косатку Ванду десятої сили в скіні Оперна Ванда. Сьогодні будемо грати в соло боях. До речі, Нікса вже апнув на тисячу сто. Відео вам не залив на канал, тому що були певні проблемки зі звуком. Тому зараз пройдемо лабіринт і можемо вже починати. В принципі. Давайте непідкручений лабіринт проходимо. Два очка сил, надіюся, буде на якогось нормального персонажа. Ящик. М-м, ще один ящик. Давайте останній. Цикаємо тут і різко сюди. Блін! Блін! Наша тактика не працює. Добре. Ми перезаходимо. Перезаходимо. Зуби. Я щось не поняв, що це таке. Нормально все ж було. Все ж було нормально. Що це таке з тобою сталося? ZOOBA. Не поняв. Не поняв. ZOOBA. Так, о, мене вже тут всі, я поняв. З охоронця можна було б гранатку вибити. Ой, було б добре. Я поняв, аптечку підберу. О, господи. Яка тут душніна. Це ужас. Коротше, йдемо в іглу. Може, тут ще навіть щось не підлутали. Спис. Нормальний. Спартанський. О, срібний. Добре було б дробовик. О, знайти. Так, ми знайшли дробовик. Ідемо попробуємо бити кролика Скіпі і Джейд розвалити. Так, розвалили Джейд ще також. Беремо аптечку. Ага, в мене тут був срібний дробовик. Е, забираємо, коротше, лутаємося. Повезло, до речі. Ой-ой, тут знов ця фей. Геніально. Ну, звісно. Ну куди ти з тим імунітетом летиш? Куди? Пробуємо її зараз догнати. Ну, а чого від нас втікати? Що ми зробимо? Ми ж кусатка десятої сили. Що ми тобі зробимо, фей? Ну, надіюсь, тебе ще одного імунітету немає. Конечно, ну, конечно, ну. Імунітетний геній. У нас ще якогось лева вбили. Все запало. Вона що, донизу побіжала? Генійша.
Йдемо, там все рівно був Павло. Зебра. П'ятої сили. Напевно, отут в ничці сидить. Ні, нема. О, можливо, тут хтось ще є. Ніби немає. Кінгуру вмирає від зони. В принципі, тут можна щось реалізувати, бо там хтось був. О, знов ти. Знов ти. Ну як вона мене сюди до мене? Це вже якийсь перебор, мені здається, чуть-чуть. Ну, перебор! Ну звідки вони знають, що я там? Я не... Ну ще мене вбий. Це капець. Давайте похилимось. Імунітетний геній на Ніксі. Олух. Пробуємо його зараз вбити. Він не знає, що я тут. Напевно, не знаю. Але це не точно. Ну, це ж геніальна ZOOBA. Може, тут якось всі знають, що я сиджу. По тому, як вони стріляють. Це особливо видно, знаєте. Ну, в зону. І куди ти в зону біжиш? Ну, і хай вмирає в тій своїй зоні. Геній в зоні, просто вмер в зоні. Ну. А, ну ви мене тепер будете дожимати, так? Клоуни. Давайте Джей попробуємо розвалити. Ну і чому вони. Вони що, затімилися? Ну це взагалі якось дебільно. Ну, і що це було? Що це було? Ух, вони затімилися. Дебіли. Касетка і будь... Боже, і другої. Затімилися. В соло боях. В соло боях затімилися. Наркомани. Я не знаю, що розробники курять. Але це не є нормально. Тімилися в соло боях. Зажали мене. Що я мав робити? Капець, коротше. Просто взяли мене, зажали. Ужас. Зараз підлутаємось тут. Я тут деколи є нормальний дроп. Ну, зараз срібний спис. Також залутаємо охоронця. Урончик непогано пройшов. Давайте ще раз. І ще раз. Я зрозумів. Капканчик лутаємо, аптечку також. Дам наліво. Може, є якийсь також дроп нормальний. Надіюся. Ну, є, в принципі, гранатка.
Поплили далі. Чи я не знаю, ну що ми робимо? Пливемо чи що ми робимо? Хвостом мотиляємо, одним словом. О, дробовик. Да. Візьмемо його. Ой, капець, коротше, йдемо в іглу. Бачите, хвостом мотиляємо просто. О, це не подобається. Зараз капкан на капкані на капкані, та. Так, там хтось ніби був. Та, Луї був. Так, Луї, давай відкисай. Чесно, бісиш мене. Ну йди сюди. На тобі. Гранатку. Опа. Сюди, чи назис. Давайте ще мене акула восьмої сили зараз б'є. Давайте. Оце буде класно, ні? Взагалі шикарно. Давай ще аптечку піди лутай. Геній. Давайте зараз в бочку заліземо. До жирафи підійдемо. Ну, я понял, вона не хоче. Вона не хоче. Ну, ні, ну вона правильно робить, тримає дистанцію. Але нам навіть нема, щоб чогось типу такого зробити, знаєте. Та ну чому? Ну, це саме непідходячий момент. Ой, господи, та не промаж по тій бочці. Дивіться, ще аптечку лутай. Ще аптечку лутай. Ну дивіться, яка жирафа нагла. Я не знаю. Давайте залутаємо аптечку, що ли. Вона мені не дасть навіть аптечку залутати. Просто мене так душить, що це ужас. Ну, подуши свого там крабіка, чи хто там, хамелеончика, левчика. Ну, подуси їх. Не мене. От дві жирафи, господи. За що мені така кара? Ну чому вони знов тімитись хочуть? Їм би лиш би тімитися, я так поняв. Ну що? Ну мені імунітет... Та ну чому? Ну мені просто імунітет не прожимається. Що це за тупорила гра? Що це просто за гра якась? Тупорила. Без приколів. Мені просто імунітет не жметься. Ще й вибиває ошибки. Це ужас. Просто не гра, а ужас. Ви бачили, просто Дюк взяв звідкись аптечку, ще й похилився. Я не знаю. Капець, знов зараз мене вже будуть душити. Реально, ну, легендарний бот душить. Клас. Легендарний бот. Душить легендар. Та ви издеваетеся?
Два, просто легендарний бот душить. Клас! Ненавиджу цю гру. Просто. Так бісить. Де ми б'ємо охоронця? Ой, господи, ну то можна ступити на ту касетку? Чи ні? Зараз знову якийсь нікс прийде, то імунітет підлутає. Як завжди. Ну де в нього спис? Де в нього спис? Ну в нього спис був срібний, в того охоронця. Ой, господи. Це гра, це, це не гра, це дебілізм. Це капець якийсь просто. Ну вмирай, Лев, вмирай. Все, тобі і так нема куди біжати. Мільйончик тобі теж пора. Ой, геній. З каністрою генія. Ой, ще вмре. Та ну чому? Не може вмерти охоронець просто. Відлутаємо імунітети. Добру, що добру пропадати? Генієм залишати? Ні за що. Підемо зараз ще аптечку. О, горила. Привіт. Як справи? Мені треба спис підлутати. Ну що це? Де спис? А, а во він? А, ну, в текстурах, розумієте? В текстурах. Як я його мав там бачити? Брід вже кудись звалив. Класно. Потім він мене вб'є в кінці матчу. М-м. Конечно. Ну і що, ти думаєш, я те не дожену? Та не дожену в кінгуру. Ой, скорпіон десятої сили. М, як я це все люблю. Обожнюю прям. А зараз будемо їх закидувати звідси. Будемо його закидувати, знаєте. Може, кудись там і попаду. Ніксон, ходи сюди. Тобі і так не жити вже. Все. І ще пропало. Давайте щиток собі ще підлутаємо оцей. І нам ще буде прибавлятись. Так, їм туди позакидаємо гранати. Тому хто там стоїть. Я його вбив ще й? Клас. Зараз не треба дати підлутати аптечки. Бо зараз такі. Ну, господи, ну, ну чому такий геній імунітетний? До речі, я не знаю чому, але якось той скорпіон вже програв. Цікаво, чому? Може, гра балансна? Не знаю.
Ну, от дивіться, яка балансна гра, не можу просто вбити п'яту кінгуру. Мансує вона, мансує. Тенсай на мінімалках. Розумієте? Капець якийсь. О, ну хоч це добре. Забрали. Залишився один день, ну, ну, можна сказати, оце ще один. Виграти раунд з максимум кількістю вбивств, вбити тридцять дев'ять персонажів, вбити тридцять вісім охоронців. В принципі, давайте вибрати. Ну, бубак, бачите, виграти раунд з максимальною кількістю вбивств. А як я, типу, якщо я зайняв топ один в соло боях, чому воно мені не зарахувало, типу, як я виграв в... Як я виграв, ну, типу, топ один зайняв. До речі, нам дали очки сили на... Нам дали очки сили на Рокі, тому в наступному відео, напевно, напевно, будемо качати Рокі, грати за нього. На восьму силу будемо його качати. Тому чекайте, ну, не знаю, чи сьогодні буде нове відео. Може, хіба що ввечері. Тому зараз швидко підлутаємося. І, в принципі, все. Ай! Мене ще й бот б'є. Зараз ще аптечку мою забере. Ну, куди ти лізеш не в своє діло? Так, не собі активний навик завжди прожимати. Він дає, типу, як плюс здоров'я, можна так сказати. Ну, типу, щит. Це ж як плюс здоров'я. Плюс. Так, зебра. Що ти собі дозволяєш? Я не поняв. дванадцята яра з імунітетом. Ммм, розумієте, сильно. Сила. Шедюк сьомий. Також пробуємо від Яри втекти, але, як завжди, не вийде. Гра класна. Обожнюю. Аптечку зараз багнути пробуємо підлутати. Підлутали. Ну, я не знаю, як проти неї битися. Ну, типу, ви бачите самі, що вона робить. Ну, мені кажуть, треба дробовик, дробовика нема. Може, Орла має. Орел має легендарний взагалі. Але як мені орла вбити, якщо він буде зараз мансувати, хіба що його на капканчик посадити?
Ну, там я бачу, що в тих кущах хтось є. Мені би легендарну. О, сюди. Ну, це не легендарна, але золота. Мені підійде. В зоні швидше заберемо і швидше звалимо звідси. Протискаємо навик активний. Чи то який там? Ну, коротше. Протискаємо, щось там протискаємо. Не знаю що, але щось протискаємо. Ой-ой-ой, як він душить! Як він душить, дивіться на нього. Дивіться, як душить. Ужас. Четверте місце. Яра добила, казав, що ж вона доб'є мене. Ну, як бачите. Останній бій граємо. І тоді зустрінемося вже в вечірньому відео. Бачите, як завжди помилка. Помилка, звичайно. М-м, клас. Обожнюю зубу. Обожнюю. Тому давайте. Так, ми вернулися. Вже все добре. Ну як ми, я вернувся. Тут вже фей восьмої сили з кавою. Підлутатися немає, да? Тут м-м-м, скорпіон дванадцятої сили. Класно, а мені тут де підлутатися. Ось спис. Давайте візьмемо гранату. І ще підіймемо спис собі. Я не знаю, до речі, хто мене вже накоцав, напевно, якийсь бот підійшов. Ну, але щоб добре, якщо б я того бота вбив би, тоді взагалі було б шикарно. Я би зміг аптечку получити. А, до речі, на тій карті вулкан ніби вогонь іде, ну, типу, нормально. Типу, він іде рівно, якщо я не помиляюсь. Там дробовик, в принципі, йдемо до нього. А, <laughs> ну, тільки лава пропала. Чому я зараз не пішов? Я зразу пішов. Вже вісім гравців залишилося. Підберемо аптечку, імунітет. Я знаю, що я горю. Та ладно. Там битва двох титанів, вмішуватись не хочу. Ну, але як би я не хотів, він мене зараз, напевно, закрисить. Напевно, напевно. Сто процентів. Бобер. Я не знаю, що він робить. Та й щось він робить. Угу, я понял. Ну, третє місце також непогано.
Тому, якщо вам подобається мій контент, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекаю вас в вечірньому відео. Всім па-па.